Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні в нашій студії Марина Бартиш, завідувачка аптеки. І темою нашої розмови стане програма «Доступні ліки», що змінилося для населення і безпосередньо для аптечних закладів. Добрий день, дуже дякуємо, що ви прийняли наше запрошення.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, які взагалі зміни у програмі «Доступні ліки» і як вони торкнулися безпосередньо аптек?
У 2025 році у програму «Реімбурсація» війшли нові форми, нові ліки, які будуть відпускатися населенню по програмі «Доступні ліки», тобто реімбурсація. До них входять серцево-судинні препарати і на цереброваскулярні захворювання, для лікування болю і надання паліативної допомоги, для лікування хвороб ендокринної системи, для лікування метаболічних аутоімунних і запальних захворювань, лікування глаукоми – це взагалі новинка, мігрень і лікування у дітей.
Ну, знаємо, що програма «Доступні ліки» взагалі за час її реалізації має дуже багато препаратів, які потрібні взагалі для населення. Які от топ серед популярних у вашій, до прикладу, аптеці люди обирають, купують і ну, які потреби от найбільше потрібно закривати?
Найбільше серцево-судинне захворювання і астма, лікування астми.
Угу.
Новинка для нас буде діти, що дуже важливо, тому що діти дуже часто хворіють, декілька разів у рік. Це і простудні захворювання, і лікування, війде сюди лікування вушка, лор-органи, крім того, очні препарати. Це дуже важливо.
Ну, можливо, для тих, хто не знає, розкажіть нам детальніше, що взагалі являє собою ця програма «Доступні ліки» взагалі і для кого вона спрямована?
В першу чергу це серцево-судинні захворювання, значить, далі у нас в аптеці найбільш затребувані оці ліки, серцево-судинні.
Угу. Як взагалі їх можна отримати?
Перший прийом має бути у вузького спеціаліста, тобто у кардіолога, нейропатолога, психіатра або у
Профільного спеціаліста.
профільного спеціаліста. Якщо є внесено лікування у програму, значить первинний спеціаліст, тобто сімейний лікар або дитячий лікар, може надалі, перший раз виписує вузький спеціаліст ліки, далі може виписувати ліки спеціаліст первинної ланки, тобто сімейний лікар.
Ну, якщо раніше в обігу найчастіше були паперові рецепти, то зараз в нас вже електронні.
Електронні рецепти.
Чи стало з електронними працювати легше?
Набагато легше.
І от які переваги можете назвати?
Набагато легше. Люди приходять, значить, якщо, припустимо, антибіотик, він дає або в телефон, або в старших людей, у кого немає телефонів таких, смарт-телефонів і так далі, то вони приходять із паперовими рецептами, ми штрихуємо, швиденько відпускаємо їх, і людина має вже розписано від лікаря, або ми пояснюємо, як приймати ці ліки. І дуже просто і швидко.
Ну, але це і технічне оснащення, технічне устаткування, чи не виникало, можливо, труднощів які?
Ні, не виникало. Програма «Скарб» прекрасно працює. Якщо і є якісь збої, то може бути не більше на одну-дві годинки. Нас попереджають. У нас є менеджер по реімбурсації, котрий нас попереджає у такі і такі години, наприклад, з 10 до 11, або з 10 до 12, або якийсь ще інакший другий час. Не відпускайте лікарські засоби. Людина або почекає, або прийде ще раз, або ми її просто можемо взяти в неї рецепт, погасити, вона тільки прийде і забере. Дуже вигідно, тому що це є або часткове відшкодування, або повністю безкоштовно. Що є дуже навантаження на особливо такі незахищені верстви населення, це є пенсіонери, хронічно хворі, котрі багато витрачають грошей на ліки, ну і взагалі для населення.
Взагалі, окрім того, що ви відпускаєте препарати, вам і часто доводиться проводити інформаційну кампанію, пояснювати людям взагалі, що таке програма «Доступні ліки», які препарати до неї входять.
Звичайно.
От якщо ви можете назвати топ запитань, які найчастіше цікавлять саме пацієнтів, відвідувачів, тобто що вони питають, окрім наявності препаратів, можливо, щось для інформування?
Угу. Вони мають, припустимо, виписаний рецепт від лікаря і питаються, а які з цих препаратів можна виписати на програму «Доступні ліки?» І тим самим дешевше вийде їм взагалі лікування. Оце дуже важливо. Далі роз'яснюємо, наприклад, приходить людина і взагалі не знає, що таке доступні ліки. І ми кажемо їй, дивіться, оцей препарат, і оцей препарат, і оцей препарат. От ми вам дамо там по пластиночці, а в слідуючий раз ви випишіть собі у сімейного лікаря або у вузького спеціаліста, у кого ви були, і вам на слідуючий раз, якщо треба приймати довгий період це лікування, значить вам то буде набагато вигідніше. В основному це
Тобто не дуже проінформоване наше населення стосовно цієї програми.
так, так,
Є ж препарати з частковою доплатою і є з повною.
так.
Взагалі, як це регулюється?
Як це регулюється? В основному Дуже багато препаратів, не можна сказати, чи наші, чи імпортні, є із частковою доплатою або безкоштовні. Наприклад, фірма Тева, багато, це є фірма європейська, яка має дуже багато препаратів у реімбурсації, і багато препаратів з них є безкоштовно.
Угу.
Тобто людина, яка має рецепт, є рецепт, вона може використати імпортний якісний препарат безкоштовно. Крім того, є препарати обов'язково у кожному переліку, наприклад, бісопрололи, або там, наприклад, ще якісь препарати. Можна використати такі препарати, можна викупити препарати по цій програмі, які є безкоштовні. Якщо людина, припустимо, приймала до того якийсь інакший препарат, і вона зациклена на цьому препараті.
Угу.
От мені тільки цей препарат і все. І вона тоді доплачує, ну, там, 30, 40, 50%, не більше. Але тим самим все рівно вона платить менше.
Угу.
Так що у кожному переліку препаратів є безкоштовні препарати і є препарати із частковою доплатою.
Зараз, окрім програми «Ще доступні ліки», зараз в Україні ще суміжно з зимовою підтримкою можна було і придбати ліки, зокрема українського виробника. Чи користувалися українці і цією опцією, чи купували?
Звичайно, звичайно, зразу отримали тисячку і зразу прийшли до нас.
Ви взагалі їм пояснювали, що не всі ліки можна придбати
На жаль, так. На жаль, так, тому що вони були трошки розчаровані, бо хотіли і дорогі вітаміни, і БАДи, і так далі. Ну, але є певний перелік препаратів, які доступні тільки по програмі зимової підтримки.
зимової підтримки? Ну, до прикладу, якщо потребуючих препаратів немає в наявності, як ви тоді дієте в такому форматі?
Є у нас такі пацієнти, трьох маємо, після пересадки серця.
Угу.
Вони замовляють це дорогостоячі препарати, вони їх отримують повністю безкоштовно після пересадки серця. Ми їм замовляємо по номеру їхнього рецепта. Вони отримують їх на слідуючий день і просто приходять, забирають. Ми гасимо цей рецепт і так. Замовлення йде сьогодні на завтра.
Ну, знаємо, що також ліки – це не дешеве задоволення.
Так.
От у нас був період, коли було значне зростання. І от після цього зростання чи стали люди купувати менше або приходити менше взагалі? От попит, якось це вплинуло на попит? От ви зазначали, що є постійні ваші клієнти, можна так сказати, які ходять постійно, якщо мають хронічні захворювання, це зрозуміло. А от звичайні люди, якщо у розрізі статистики саме по ним. От які не часто?
Не можу сказати, щоб було менше хворих.
Можливо, що беруть не ті високоякісні і брендові препарати, так би сказати, а беруть просто дешевші препарати, але лікуватися все рівно мусить.
Угу.
Але лікування проходить і, ну, робимо, припустимо, якщо людині виписаний якийсь брендовий препарат, якщо їй не підходить по ціні, чи можемо вам замінити? Ну, ясно, що мусимо питатися. Інколи приходиться зв'язуватися з лікарем.
Угу.
Чи можемо замінити той препарат на той препарат, аналогічний по складу, але трошки дешевший, бо він є генерик.
Угу. Ну, якщо говорити про співпрацю з лікарями, взагалі, чи налагоджений ось цей тісний зв'язок між працівниками фармацевтичної сфери, пацієнтами і безпосередньо лікарями? Якось чи консультуєтеся, чи зв'язуєтеся для того, аби краще налагодити цей процес?
У випадку проблемних питань, коли є проблема, отак, коли треба заміну зробити, або буває так, що так напише,
Не можете вичитати.
що не можемо, що я з таким же стажем і досвідом я не можу вичитати. І тоді просто питаємося, чи можемо передзвонити лікарю. Так само питаємося у пацієнта, у нашого клієнта, бо він є на першому місці, що чи можемо ми перезвонити, чи ви самі перезвоните, отакий і такий пункт не можемо прочитати.
Угу.
Або такий і такий пункт, чи можемо замінити. Отака от співпраця. Тіснішої співпраці, ну, на даний момент, напевно, ні.
Чому я запитала про співпрацю? Тому що ми також з вами знімали, що відносно нещодавно до переліку доступних ліків додалися і психотропні препарати.
Угу.
Тобто це такі засоби, які під суворим контролем зараз відпускаються.
Так.
Взагалі, як це здійснюється? І чи от у разі відпуску саме психотропних препаратів, чи зв'язуєтеся найчастіше з лікарями?
Є рецепт, є, припустимо, електронний рецепт. Налбуфін зараз взагалі по є-рецепту і не інакше. Його прирівняли до більш таких серйозних препаратів.
Серйозно.
В основному ні. Якщо є рецепт, є відпуск. Нема рецепта, вибачте. Тільки так, тільки по рецепту.
А є попит?
Є попит, особливо на транквілізатори, особливо на препарати при лікуванні депресії.
Угу.
В основному це підвищився попит після початку війни. З 22-го року різко підвищився попит. Більше беруть навіть і рослинні препарати, хто сумнівається, чи потрібно йому антидепресанти.
Угу.
Якщо виписано вже антидепресант, то значить то є тривале лікування, не менше 3, 4, 5, 6 місяців і далі, під контролем лікаря.
Ми не можемо не торкнутися теми нещодавнього рішення РНБО стосовно зниження цін на медичні препарати, на ліки. Якщо мені не зраджує пам'ять, то 20% зниження відбулося для препаратів українського виробництва і 30% для іноземного.
Земного, так.
Ті компанії, які мають у собі в складі іноземних інвесторів. Взагалі, якщо оцінювати наш ринок, взагалі частка препаратів яких більше? Тобто, чи в нас все-таки ринок спрямований на українських виробників, чи все-таки іноземних?
Я думаю, 50-50.
Угу.
Чомусь так. Є і такі препарати, є і такі препарати. Багато імпортних, але я думаю, що все ж таки частка українських більше, не можу сказати так, щоб якось на рівні, так.
Тобто якось на рівні. Взагалі, чи потрібно було українцям це зниження цін?
Однозначно, однозначно і однозвучно, тому що настільки ми ж тепер і виїжджаємо і в Європу, і в Америку, і всюди. І знаємо, що ліки, які аналогічно ліки за кордоном, вони коштують дешевше. Чому? Нам би так само хотілося, щоб у нас так само було, і щоб ми могли собі дозволити всі брендові і лікуватися якісними брендовими препаратами, які є у світі, і які є і у нас, але недоступні для всіх, так скажемо.
Угу. Лікуватися. Ну, в нас активний і такий перспективний ринок саме медичних препаратів.
Так.
Чи є у нас кращі за іноземні якісь препарати можете виділити?
Так. Є деякі. Дарниця випускає, наприклад, діоксизоль, який є тільки у нас. Далі випускає наша розробка львівська, дімексид, то є наша розробка.
Угу.
Далі сорбент. Є такі сорбенти, що випускаються тільки у нас. Ентеросгель.
Угу. Сорбенти найчастіше, певно, люди купляють. <laughs> Не завжди по хворобі, але за потребою.
<laughs> За потребою. Свята і так далі.
Ну, взагалі, як ви наостанок могли би підсумувати, як ви взагалі оцінюєте перспективи цієї програми «Доступні ліки» вже з урахуванням зниження цін, які зовсім скоро вступлять в силу з 1 березня, взагалі з поповненням програми ці «Доступні ліки», тому що вона постійно оновлюється систематично.
Хотіло би ся, аби то було ще набагато ширша програма. Хотіло би ся, аби було то і для інших верств населення, і аби люди могли лікуватися якісно і ходили до лікарів.
аби призначати так,
Займалися самолікуванням, це дуже важливо.
аби не займалися самолікуванням, аби було якісне лікування і аби ми всі були здорові.
Дякуємо вам за розмову, що взагалі прийняли наше запрошення. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Актуальне інтерв'ю» і сьогодні спілкувалися про програму «Доступні ліки». Повний перелік препаратів ви можете побачити на сайті Міністерства охорони здоров'я та обрати препарат, який буде не лише вам корисний, але й доступний по кишені.